Фундук – це така культура, яка росла відразу після того, як ліловики зійшли, і там щось особливого вона не потребує. І головне сформувати, виростити саджанці, отримати перші роки, щоб сформувати хоча б там тридцять-сорок сантиметрів, пів метра прирости. Тому що урожай утворюється весь на молодих приростах. От на тому, що виросло в цьому році, буде урожай. На цьому, де було, де двохрічна деревина, вже урожаю менше. Тобто на молодих, на молодих пагонах урожай, от на таких однорічних. Тому потрібно, щоб прирости були завжди. Щоб вони були невеликі, щоб вони були там в розмірах тридцять-сорока сантиметрів, то на оптимальніші прирости, на яких формується найкращий урожай. А щоб особливо щось з живленням, ну, даємо там пів кілограма курячого посліду гранульованого там, на метр ряду. Все. Можливо, ще колись там з фертигацією, якась кальцієва селітра, якщо треба стимулювати до росту. А так нічого особливого не потрібно. Чим більше саджанців, скажімо, на площі, це монокультура, тим більше там розвивається шкідник, тому що в нього більше є де живитися. Тому обробляти потрібно. Якщо надієшся отримати нормальний урожай, то треба провести там три-чотири обробки від шкідника, починаючи там з середини травня. Так само моніліоз. Шкідник – це ще півбіди. От коли забирає гриб горіх, коли горіх чорніє, є випадки, я цей сад оброблявся тут, по-моєму, два рази, то моніліоз проскакує. От, чорний горіх. Треба обробляти мінімум чотири-п'ять разів. Моніліоз, і особливо коли дощова погода, холодна погода, гриб розвивається.
Чесно, навіть подумати не могла.
Але це не тридцять разів, як яблуню, це чотири-п'ять максимально. І це коли багато саджанців в монокультурі. Коли там кілька саджанців на ділянці, то, можливо, і не потрібно стільки. Полив для, для любої культури важливий, тому що листя, для того, щоб охолодити рослину, листя випаровує вологу. Коли молекули води зриваються <clears throat> з листка, вона охолоджується. Тобто рослині постійно потрібно випаровувати. Чим більша температура повітря, чим більша сила вітру, тим краще проходить процес швидше випаровування. Якщо внизу немає в ґрунті вологи, то рослина просто не може його звідти дістати. Просто листя може згорати навіть.
Молодих саджанців особливо, коли коренева ще нормально не працює. Потрібно, якщо немає, скажімо, там дві неділі, три дощу жодного, то треба вже давати на гектар хоча б п'ятдесят тонн води, підживлювати на тиждень. Хоча б. Це з розрахунку там тридцять-сорок літрів на, на рослину. Раз на неділю. А якщо дощі проходять, так як першу половину літа проходили, ніхто не поливав його.
В цілому, то можна зробити висновок, що це досить така нормальна рослина.
Мульчування велика роль грає. Коли вже рослина притіняє свою прикореневу зону, так само випаровування менше, земля менше прогрівається. Без поливу, по-моєму, не потрібно, навіть якщо промисловий сад, то не варто починати. Практично, якщо є в саду три-чотири сорти, це вже, скажімо, п'ятдесят відсотків успіху. Краще мати більше сортів, тому що одні скидають пилок в грудні, другі цвітуть в березні чи в квітні. Тобто терміни скидання пилку сорту запилювача мають співпадати з терміном цвітіння жіночих квітів основного сорту. Або хоча б вони мають зійтися в якийсь період, хоча б тиждень, щоб летів пилок і квітка вже могла його прийняти. Тобто, якщо там кілька, п'ять-шість сортів, то це більш, більше варіантів, що вони опиляться. Якщо це промислова плантація, то простіше зібрати пилок, зберегти і дозапилити в той період, коли квітка готова прийняти його. Погодні умови нормальні, що він точно попаде на ті рильця і запилить. Але це для промислових садів. Для домашніх просто садиться п'ять-шість сортів і все. Сорти запилювачі — це Косфорд, це Сирена. Ну, панський акорн теж дають таку масу пилку, що просто обвішані вони сережками. Тут можна просто подивитися, от однорічний повернути однорічний от пагін, і на ньому на половині листків вже є сережки. От, однорічний приріст з сережками, з сережками, все з сережками. Оце майбутнє запилення. На кожному пагоні є сережки. Тому що взявши каталонський, то там практично сережок немає, дуже мало. І пилок не життєздатний, він має мати нормальну життєздатність, тобто проростати, мати змогу. А тут сережки по всьому пагоні ведуть. Чим більше сортів, тим краще перезапилення.
Ну, типу, якщо це в ряду будуть різні сорти поєднуватися, в принципі, це ніякої там дискомфорту сильного.
Ну, важко потім формувати, якщо тут однотипні саджанці, от той ряд, наприклад, акорн, він росте більш потужно. Він вже виріс два з половиною метри. Веба до двох метрів доросла. Ну, і формується, обрізкою легше займатися, коли в одному ряду один сорт. Ти розумієш, як його формувати, сформував кілька дерев, а далі йде все по накатанні. Людей простіше навчити, якщо це один сорт. Якщо різні сорти, то й сам деколи не знаєш, як його правильно обрізати.
Коли висаджували саджанці, висадили суницю, суниця годується, поливається і заодно ростуть саджанці. Така якби здвоєна технологія. Сорта нейтрального дня, збираємо урожай до цієї пори. Вчора ще зібрали двісті тридцять кілограм там, з півплощі цієї невеличкої, тридцять соток. Нейтрали, голландська селекція, Алтес, Бравура, Хадемар і Фурор. Чотири сорта, по-моєму, висаджені. Там далі є Мара де Буа, трошки невеличке, пару рядків, сама смачна, така більш схожа на лісову суницю. Ну, тут, якщо в загальному тридцять відсотків площі, то в цьому році це вже третій рік від посадки, якби взагалі не збиралися збирати, але трошки дали їсти, то зібрали п'ять тонн в цьому році.